Привіт, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у світ професій. Дізнаємось, кому що потрібно для роботи, а також пограємо у цікаві ігри. Подивіться на екран, поміркуйте та скажіть, з якою професією пов'язані ці предмети. Автомобіль швидкої допомоги, стетоскоп, термометр, аптечка, медична маска, бинт, кушетка. Хто користується цими предметами? Вірно, це лікар. Допоможіть лікарю. Назвіть предмети, які потрібно зібрати в аптечку. В аптечку покладемо стетоскоп, термометр, вітаміни, пластир та шприц. З якою професією пов'язані ці предмети? Пожежний автомобіль, пожежний рукав, сокира, вогнегасник, шолом та гідрант. Ці предмети пов'язані з пожежником, вірно. Порахуйте, скільки пожежних автомобілів ви бачите на екрані. Два пожежних автомобілі. Скільки вогнегасників? Три вогнегасники. Чого більше на екрані? Пожежних автомобілів чи вогнегасників? На екрані більше вогнегасників, вірно. Пес, стетоскоп, миска, бинт, вітаміни, переноска. З якою професією це пов'язано? Ветеринар. Вірно. Порахуйте, скільки сірих кішок чекає на огляд у ветеринара.
На огляд у ветеринара чекає три сірих кішки. Скільки рудих котів чекає на огляд у ветеринара? На огляд у ветеринара чекає два рудих коти. Кому належить прилавок, каса, кошик, ваги, гроші та візок? Продавцю. Допоможіть продавцю. У візок потрібно покласти лише молочні продукти. Назвіть їх. У візок поклали творог, йогурт, молоко, масло та сир. Кому для роботи потрібні парта, клей, дошка, зошити, олівці та книжка? Вірно, вчителю. Подивіться на екран та назвіть предмети, які потрібні вчителю, щоб намалювати малюнок. Для малювання вчителю потрібно взяти фарби, склянку з водою, пензлик, олівці та аркуш. Кому для роботи потрібні сковорідка, ваги, дошка, ніж, каструля, фартух? Кухарю. Кухар хоче зробити овочевий салат. Назвіть лише овочі. Що зайве? Зайвий кавун. З якою професією пов'язані ці предмети? Фен, дзеркало, гребінець, ножиці, машинка для стрижки.
Перукарю. У перукаря один фен, а в магазині багато чого? Багато фенів. Кому для роботи потрібні ці предмети? Бетономішалка, тачка, набір інструментів, каска, екскаватор. Будівельнику. У будівельника є молоток, викрутка, виделка, плоскогубці, пила та пензлик. Що потрібно покласти в ящик для інструментів? Що зайве? Вірно, зайва виделка. Хто в роботі користується цими предметами? Наручники, поліцейський автомобіль, зброя, рація, проблисковий маячок. Поліцейський. Хто з тварин допомагає поліцейському на службі? Собака. Вірно. Кому для роботи потрібні ці предмети? Гумові чоботи, вудка, човен, відро, сачок та ящик для снастей. Рибаку. Порахуйте, скільки риб зловив рибак. Рибак зловив п'ять риб. Ось і закінчилась наша цікава подорож у світ професій. А яка професія вам подобається найбільше? Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!